Ви ще жодного разу не бачили такого міні-трактора. Реально щось новеньке. Кентавр 244М. І я бачу тут японський міні-трактор. І тут вигін, сам він по собі мініатюрний. Всі комплектуючі рычаги управління по боках від водія. Він тут тісно зажатий між усім. Управління, кермо. І тепер дивіться на цей. І планування повністю однакове. Однакове. Тут, до речі, ще навіть для китайських міні-тракторів встановлений новий двигун U377C на 1132 кубічних сантиметри, але все одно видає 24 кінських сили. У нас тут стоїть трьохточка маленька, ось така. Погляньте, яке все акуратне. Самі пера, вони всередині, а не ззовні. Є розетка під причіп, місце для номера з підсвіткою, ось такі квадратні катафоти звичайні. Є вал відбору потужності, також причіпний пристрій, фара додаткова заднього огляду. Потім по салону, давайте глянемо. Управління валом відбору потужності, режим коробки передач, повишені, понижені. Ось рычаг перемикання передач працює таким чином. Давайте. Це в нас нейтральна. Перша, друга, третя і задній хід. Тут у нас є, дивіться, ще такий відсік з ключиками. Сидіння досить зручне, підстаканник, 5100 доларів. Цікавить, телефонуйте за номером. А зараз будемо робити тест-драйв. Дивіться наступний ролик.